Роблю, щоб в партії була внутрішня конкуренція. Серйозна. Дуже серйозна конкуренція. Якщо ми зможемо конкурувати в самої партії, то і назовні будемо конкурувати. Мені потрібно дати шанс молодим людям. Сьогодні в політику неможливо попасти молодої людині. Чому? Тому що, не знаю, як у вас, скільки платили за місце в міськраді. Наплатили, переконаний. В Києві два мільйони доларів одне місце коштувало. В Верховній Раді до п'яти мільйонів. Ось це називається політика по-українськи. А я хочу так. Прийшов, сто людей в партію перевів, привів сам. Вони сплачують податки, будь ласка, рівень, іди в місцеву владу. Під час виборів за Тігіпко через кол-центр перевірили, привів двісті-триста людей, будь ласка, в міську раду і так далі. Оце ми зробимо. Це ми зробимо. Саме головне. Будуть тут нові чи старі, мені байдуже. Знаєте, літній, українець, єврей, жінка, чоловік, байдуже. Результат на бочку. Політика – це дуже конкретна справа. От сьогодні ваші політики тут їздять, сьогодні владні. Знаєте, мені цікаво їх послухати, як вони один на одного перекочують цю бочку. Це їх питання. Віктора Андрійовича послухати, боже мій, яка розумна людина. А хто ж пропонував цю Юлію Володимировну тричі? Не він своїми руками? Тільки з руками. І четвертий раз призначить. Тому що зараз іде просто маніпуляція. Маніпуляція е, думкою отут е, Західної України. Всі стали зразу дуже швидко націонал-патріотами, всі поїхали роздавати якісь землі і так далі. А насправді знову тільки одне – розмежувати всіх, схід-захід, і знайти свій електоратик. Що з країною буде? Байдуже.